Одеситам тепер заборонено гуляти на ділянці біля моря поряд із Чкаловським пляжем. Територія біля моря поблизу санаторного провулку охороняється злими собаками і відокремлена високою восьмиметровою огорожею.
Чкалівський пляж поблизу траси здоров'я – одне з улюблених місць відпочинку одеситів і гостей міста. Всіх охочих подихати свіжим повітрям біля моря від частини пляжу вирішили огородити восьмиметровою огорожею. Матеріал для цього теж підібрали підходящий – азбест, використання якого з дві тисячі п'ятого року повністю заборонено у країнах Євросоюзу. І це не дивно, бо щорічно від дії цього отруйного матеріалу помирає близько ста семи тисяч людей. І ось такою шкідливою речовиною змушені труїтися одесити, що приходять подихати свіжим морським повітрям. Ще й злими собаками лякають тих, кому, не дай Боже, прийде в голову проникнути до забудованої території. А за огорожею уже виросли тереми. Одесити, звичайно, не в захваті від того, що відбувається на їх улюбленому пляжі. Але хто вирішив приватизувати ласий шматочок землі, вони не знають.
Я, честно говоря, не знаю, кому он принадлежит, но это очень давно. Это, видно, не частное, это государственное, государственный забор.
Моря не видно, и вообще заборы — это, в общем-то, как бы феодализма признак, а не какого-то развитого общества. Это, в общем-то, единственный район в Одессе, где можно отдохнуть. Парков у нас нету, город перенаселен. Еще не хватало нас от моря, как говорится, отрезать, и вообще будет хорошо.
Категорически против. Должно быть достоянием всего народа. А в частных руках это уже ограничение.
Угу. А как вы считаете, то, что огородили вот таким забором, там возле моря, это все, это ваше...
Это э, нарушение прав человека. Что это? Человека ограничивает, кто им дал право?
На табличці біля забору одеситів інформують про те, що від моря їх відгородили через будівництво пансіонату «Зелений берег», замовником якого є товариство з обмеженою відповідальністю «Зелений берег», а будівельним підрядником – ТОВ «Главстрой». А ось згідно з інформацією інтернет-видання «Взгляд із Одеси», землі під будівництво на Чкалівському пляжі належать олігарху Василю Хмельницькому. Згідно з даними видання «Фокус», Хмельницький має відношення до ряду стратегічних столичних структур, серед яких «Київенергохолдинг», Банк Хрещатик, підприємства «Київмлин» і «Київхліб». Це ж видання у лютому дві тисячі восьмого року поставило Хмельницького на двадцять п'яте місце серед вітчизняних олігархів із капіталом дев'ятсот двадцять мільйонів доларів. Проте той же «Взгляд із Одеси» стверджує, що славнозвісний олігарх є другом Костусєва. Схоже, це стало доброю традицією – віддавати золоті шматочки землі біля моря своїм друзям чи партнерам. А страждати від такої щедрості, звичайно, доводиться одеситам, подобається це їм чи ні. Ксенія Тіора, Юрій Рух, телеканал «Круг».